Розділ п'ятдесят сім. Містер Му нарцис. два. Вчителька Лі була приголомшена і підсвідомо відмовилася. Так не піде, я не можу взяти ваші гроші, оскільки ви завжди купували нам стільки речей. Перш ніж вона встигла закінчити речення, Сісяє запхнула їй гроші в руки. Просто візьміть їх як кишенькові гроші для дітей. Учителька Лі безпорадно зітхнула. У неї не було підстав для відмови. Ви не збираєтесь поглянути на дітей? Принаймні вони знатимуть, що ви тихо спонсорували їх останні кілька років, щоб вони могли навчитися бути вдячними, коли виростуть. Сісяє похитала головою. Дивлячись на веселих дітей, її красиве обличчя розширилося в посмішці. Все гаразд. Мені добре, поки я бачу їх щасливими. Кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство. Вона посміхнулася вчительці Лі перед тим, як піти. Вчителька Лі стояла і дивилася на Сісяє. Її очі були вдячні, вони були сфокусовані на виснаженій фігурі Сісяє, що віддалялася від неї. Протягом останніх чотирьох років вона приходила майже щомісяця з грошима або речами для дітей. Однак вона просто залишалася за парканом і щоразу дивилася, як граються діти. Вона жодного разу не зайшла всередину і не сказала їм свого імені. Навіть якби вчителька Лі хотіла розповісти дітям про цю добру благодійницю, вона не знала, з чого почати. Сісяє пройшла повз паркан під великим деревом. Пронизував холодний вітер, листя падало вздовж доріжки, але її погляд не відривався від спортивного майданчика. Раптом вона майже врізалася в стіну, і до її носа долетів знайомий запах. Вона зупинила кроки і підвела погляд. Велика рука швидко вхопила її за плечі. Його докори були сповнені ніжності. Ти завжди така необережна. Ти, ймовірно, теж потрапиш у пастку. Очі Сісяї розширилися, коли вона побачила чоловіка, який раптово з'явився перед нею. Її голос злегка здригнувся. Муюйчен? Чому ти тут? Муюйчен відпустив її плечі, а потім його очі, як зоряна ніч, поглянули в той бік, куди дивилася Сісяє. Сестра Ван подзвонила мені, коли твоя помічниця прийшла по документи до Міністерства торгівлі. Твоя помічниця здогадалася, що ти маєш бути тут, а я був у цій місцевості, тож прийшов сюди, щоб подивитися. Сяо Мей? Кілька разів, коли вона їздила туди раніше, Сяо Мей була у її машині. Це має бути так.
Робочий час ще не закінчився. Чому ти? Сісяє підняла голову і подивилася на нього, раптом усвідомивши, що він дійсно високий. Це було нереально, коли він стояв прямо перед нею. Я пішов раніше, оскільки сьогодні закінчив роботу. Ти збираєшся доносити на мене за те, що я пішов з роботи раніше? Муючен кумедно подивився на неї і усміхнувся. Сісяє підняла брови і усміхнулася у відповідь. Я б не наважилася повідомляти про тебе. Зрештою, ти головний бос. Твої слова є правилом для всієї слави світу. Я радий, що ти про це знаєш. Як ти себе почуваєш? Муючен поглянув на її ліве плече. Все гаразд, це просто невелика травма. Через кілька днів я одужаю. Тихо відповіла Сісяє і подивилася на нього. Вже пізно, давай повернемося. Ні, ще досить рано. Ходи зі мною кудись, сказав Муючен, глянувши на тепле сонце в небі. Куди? Із сумнівом запитала Сісяє. Коли він дивився на неї, на його спокійному обличчі з'явилася загадкова посмішка. Ти дізнаєшся, коли ми туди прибудемо. Сісяє закрила очі і на мить замовкла, перш ніж кивнути. Добре. Посмішка Муючена пом'якшилася, коли він засунув руку в кишеню, а іншу поклав на плече Сісяє. Не хвилюйся, я не продам тебе. Сісяє була приголомшена, бо відчувала трохи дискомфорт, коли він поклав їй руку на плечі. Вона трохи подумала, а потім повернула голову і серйозно відповіла йому. Я нічого не варта, містере Му. Муючен миттєво спохмурнів, і його очі потемніли, кидаючи різкий погляд, коли він говорив з величезним тиском навколо себе. Хто сміє говорити, що моя дружина нічого не варта? Приведіть його сюди, я його закопаю в грошах. Сісяє була шокована його раптовим спалахом. Потім вона захихотіла, відвернулась і продовжила сміятися. Муючен теж засміявся. Похмурий дух Сісяє справді прояснився, коли вона побачила його теплу посмішку. Ти дійсно поводишся як вискочка або як хтось, хто несподівано отримав велику суму грошей, відповіла Сісяє після легкого кашлю. Чоловік, здавалося, не був стурбований, коли глянув на неї. Ти бачила такого ж харизматичного і красивого вискочку, як я? Хм. Ти, Муючен, я ніколи не знала, що ти такий самозакоханий. Сісяє витріщилася на нього так, наче вона щойно відкрила нову землю на землі.
Певний журнал провів опитування серед семи найбагатших неодружених чоловіків у місті Зе. Я на першому місці, спокійно похвалився Му Юйчен, дивлячись на Сі Сяє. Однак це для неодружених. Ти все ще самотній? Хм, я забув про це. Я не дозволю їм писати про це наступного разу. Більше того, хто ще в списку такий же загадковий, як ти? Ти завжди зводиш ЗМІ з розуму, щоб лише побачити тебе.